Тиждень сталої енергії.
Ми вирішили об'єднати і наші зусилля з Європою і показати, що місто живе.
У Миколаєві обговорили успішні кейси енергомодернізації. Традиції українського весілля.
Для роботи було переглянуто багато кількість книжок.
Чим вразила дитяча виставка робіт з пластиліну. Подарунки для дітлахів.
Вони ну, дійсно на сьогодні дуже-дуже необхідні.
Розкажемо про американця, який дарує іграшки на згадку про сина. Сьогодні вівторок, одинадцяте червня, і у нас для вас є новини. Підбиваємо підсумки дня. З вами Вікторія Панченко і одразу до головних тем. Російські війська ввечері десятого червня завдали ракетного удару по Миколаївщині. За інформацією ОВА, обстріл стався в Горохівській громаді. Після вибуху зайнялася пожежа господарчої споруди, яку оперативно ліквідували. Вибуховою хвилею пошкоджено чотири приватні будинки та одну автівку. Постраждалих немає. До цього вранці обстрілів зазнало село Дмитрівка в Куцурубській громаді. Там загорілася територія фермерського господарства та пошкоджено господарську будівлю. О п'ятнадцятій тридцять ворожі обстріли фіксувалися по акваторії Очаківської громади. Ніхто не постраждав. Миколаївщина у вогні. Минулої доби рятувальні підрозділи обласного управління Де Ес Ен Ес ліквідували одинадцять пожеж сухої трави, чагарників і сміття на відкритих територіях Миколаївського, Баштанського та Вознесенського районів. Також внаслідок необережного поводження з вогнем зайнявся сухостій за межами села Прибузьке Куцурубської громади. Завдяки оперативним діям рятувальників і відділення місцевої пожежної охорони врятовано поле пшениці площею п'ятдесят гектарів. Смертельна автотроща на Первомайщині. Близько шістнадцятої години десятого червня до служби порятунку надійшло повідомлення про лобове зіткнення легковика «Опель» і мікроавтобуса «Форд» на дорозі біля села Чаусове. сімдесятисемирічний водій легковика загинув на місці. Рятувальникам довелося деблокувати його тіло. Водія «Форда» з трьома пасажирами, серед яких двоє дітей з різними травмами, госпіталізували. Поліцейські встановлюють обставини Д Т П і просять свідків поділитися наявною інформацією за номером сто два. Миколаїв долучився до Європейського тижня сталої енергії. У Чорноморському національному університеті імені Петра Могили представники комунальних підприємств та О С Б Б презентували кейси з модернізації будівель. Чи допоможе це енергетичному розвитку міста, дізнався наш Сергій Лисюк.
Миколаїв долучився до Європейського тижня сталої енергії. У Чорноморському національному університеті імені Петра Могили провели захід, де були презентовані успішні приклади енергомодернізації.
Ми вирішили об'єднати і наші зусилля з Європою і показати, що місто живе, розв... працює, розвивається. У нас є майбутнє і амбітні плани щодо енергозбереження, щодо розпрацювання міської стійкості. Ми запросили тут всіх наших друзів, всіх наших партнерів, з ким ми працюємо, з ким ми вибудовуємо енергетичну стратегію міста.
Організації співвласників багатоквартирних будинків, котрі давно співпрацюють з департаментом та центром енергоефективності міста, вже провели повну модернізацію житла задля збереження тепла. Секретар міської ради Дмитро Фалько переконаний, енергоефективність є необхідним кроком у майбутнє.
Ми бачимо, що сьогодні це для міста і для кожного з наших мешканців нашого міста це вкрай важлива тема. Да? Тобто всі ми сьогодні е, страждаємо чи як, якби відчуваємо на собі відключення електроенергії. Ця тема для нас сьогодні вкрай важлива, яким чином сьогодні ми маємо зберігати електроенергію, не тільки електро, в принципі, а й теплову, і інші види енергії. Яким чином ми маємо виробляти, які, які нові джерела використовувати, зокрема сонячну, вітрову та інші види альтернативних джерел енергії.
Заходи з енергомодернізації необхідні не лише житловим будинкам, але й комунальним установам та підприємствам. Своїми успішними кейсами поділилися Миколаївоблтеплоенерго та Миколаївелектротранс.
З початку повномасштабного вторгнення, невзираючи на все, підприємство продовжує вирішувати і йти кроком на енергозбереження. Завдяки підтримки міської влади та завдяки підтримки міжнародних організацій той же ж гуманітарною допомогою, підприємство ще час іде по шляху скорочення споживання енергоносіїв, реконструкцію, відновлення або будівництва нових наших потужностей. Також завдяки скороченню електричної енергії ми отримали нові насоси і отримали частотні перетворювачі.
Комунальне підприємство суттєво оновлює свій парк новими тролейбусами, які на ті самі показники витрачання електричної енергії надають більше комфорту людям. Плюс тролейбуси оснащені системою рекуперації, що дає споживання на власні потреби, такі як кондиціонер, освітлення, система відеоспостереження, не беручи електроенергію з мережі, а рекуперуючи її під час руху.
В планах департаменту енергоефективності до кінця року є подальша модернізація закладів охорони здоров'я міста, встановлення сонячних панелей.
Я думаю, що в листопаді місяці нам уже буде що показати, чим похвастатися і забезпечити наші відділення, наші лікарні, всі п'ять лікарень, які функціонують в місті Миколаєві, забезпечити альтернативними джерелами енергії.
Захід в Миколаївській Могилянці став першим з циклу тижня сталої енергії. Далі організатори проведуть тематичну зустріч для дітей, а також день відкритих дверей та фестиваль в Центрі енергоефективності. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.
Завдав збитків державі більше ніж на сто двадцять тисяч гривень. Вранці одинадцятого червня підрозділ поліції на воді Миколаївщини, патрулюючи акваторії Південного Бугу біля села Баловне, виявили рибалку, який здійснював незаконний вилов риби. У нього вилучили чотири браконьєрські знаряди і сім десятків карасів, тарані, окунів і плоскирок. Увесь улов поліцейські передали на зберігання рибоохоронному господарству.
Нагадуємо просто зараз вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Telegram, а ще читайте сайт Т Р К МАРТ ТВ. На Кінбурнській косі з початку окупації півострова виникло близько ста вісімдесяти пожеж, внаслідок яких вигоріла значна частина суходолу. Про це заявив голова Миколаївської філії Національного екологічного центру України Олег Деркач в інтерв'ю «Укрінформ».
Такого масштабу пожеж на Кінбурні не було за всю історію його існування. Від вогню страждають величезні площі. У нацпарку вигоріло шістдесят відсотків суходолу. Кілька разів спалахували ділянки у районі Волижиного лісу. Цей унікальний природний куточок зберігся ще від гілеї, величезного старовинного лісового масиву, що в античні часи панував у пониззі Дніпра. Тут росте п'ятсотрічний дуб, найстаріший на Миколаївщині.
Ситуація ускладнюється також тим, що з початку окупації росіяни розграбували все майно заповідників, включно з протипожежною технікою. Сьогодні у Берліні стартувала конференція з відновлення України за участі президента Володимира Зеленського, канцлера Німеччини Олафа Шольца та інших європейських високопосадовців. У ній беруть участь мер Миколаєва Олександр Сєнкевич та очільник Миколаївської О В А Віталій Кім, а також заступник мера з міжнародної співпраці Сергій Коренєв, голова парламентської фракції «Слуга народу» Давид Арахамія, екс-голова Миколаївської облради, а нині голова Держагентства з енергоефективності Ганна Замазєєва та інші. Загалом до дводенного саміту долучилися понад дві тисячі політиків, дипломатів, бізнесменів з різних країн світу. Обговорення ведуться в сферах енергетики, ментального здоров'я, культурної спадщини та екології. Мета конференції – консолідація міжнародної підтримки України. Це вже третій подібний захід за час повномасштабної війни. Іграшки для українських дітей. Американець Джої Вентимілья на згадку про свого сина, якого втратив через онкологію, дарує іграшки дітлахам. Нещодавно волонтер разом з благодійним фондом передали подарунки для малечі з Шевченківської громади, яка сильно постраждала на початку війни. Про зворушливу історію підтримки розкажуть далі наші кореспонденти.
Конструктор, машинки та ляльки – те, про що малеча мріяла навіть в окупації та під обстрілами, передали волонтери зі С Ш А. Повернути маленьким українцям дитинство попри війну допомагає фонд Джої Вентимілья. Американець після втрати свого восьмирічного сина через онкологію вирішив дарувати миттєвості щастя дітлахам по всьому світу. А від лютого дві тисячі двадцять другого року почав допомагати і українським дітям.
Розгляньте ці іграшки. Може, комусь щось, ну, сподобається особливо, щоб не те, що я.
Мне вот это сподобается. А мне это.
Найрізноманітніші забавки від Джої у дитсадки Шевченківської громади, що на Миколаївщині, вже традиційно відправила американська благодійна організація Help Heroes of Ukraine. Волонтери сподіваються, що такі подарунки хоч трохи відволікатимуть дітей від війни.
Іграшки, які ми сьогодні отримали, вони ну, дійсно на сьогодні дуже-дуже необхідні. Тому що діти пережили дуже багато е, тривог, стресів.
До листопада дві тисячі двадцять другого року через населені пункти Шевченківської громади проходила лінія фронту, а люди жили під постійними обстрілами. Мама трирічної Софійки, пані Тетяна, ділиться. Коли почалося вторгнення, донечка була зовсім маленькою. Зростати їй довелося вже в умовах війни.
Дитина боїться грому, боїться шуму, кожен якийсь голосний звук, мама – це ракета, мама – це ракета. Тому кожна допомога, яку зараз е, надають фонди, це величезний внесок, особливо коли це стосується дітей, тому що за наше майбутнє, за їхню посмішку, мені здається, ми зробимо все.
Так, завдяки своєму доброму серцю Джої зміг подарувати радість маленьким українцям крізь кілометри та підтримати їх навіть у такі темні для нашої країни часи. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Традиції українського весілля зобразили з пластиліну учні Миколаївської дитячої художньої школи. Експозицію презентували у Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького. Вона налічує чотирнадцять творів, у яких діти показали своє бачення традиційного вбрання наречених. Чим вражали юні митці, дивіться у нашому заключному сюжеті.
чотирнадцять творів з пластиліну представили учні Миколаївської дитячої художньої школи. Експозицію відкрили у Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького. Усі роботи об'єднує одна тематика – традиції українського весілля.
Для роботи було переглянуто багато кількість книжок, саме з українським одягом, орнаментом. Кожен орнамент підбирався, в ході роботи перероблювався.
Пластиліновий живопис відкриває неосяжний простір для фантазії і творчості майбутніх майстрів. Головне – мати терпіння. Адже на відміну від олійної роботи, пластилінова не може не вийти, говорить співавторка однієї з робіт Софія.
Ми робили її в дуеті з Мішею. Спочатку був виповнений ескіз карандашом. Ескіз також ми робили разом. Тобто я намалювала свій варіант дружини та нареченого, він намалював цей свій варіант, і потім ми це об'єднали.
Окрім створення гарних творів, пластилін впливає і на емоційний стан митців, адже це чудова можливість відволіктися від навколишніх проблем.
Мені дуже подобається ця, ця колекція робіт. І я думаю, що саме такі, таким буде українське весілля після нашої перемоги. Отаким яскравим, таким смачним і таким ширим. Вони пропустили цю роботу, це, цю ідею такого творчого проєкту через своє серце. І роботи вийшли дуже гарні.
Щоразу приємно спостерігати за тим, як творчий процес заворожує учнів, каже директорка школи, адже саме в такій миті вони запалюються моментом створення свого майбутнього витвору. Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі МАРТ.
Наостанок про погоду у середу дванадцятого червня. Зранку буде дощ, але після обіду небо буде без хмар. Температура коливатиметься від плюс двадцяти до плюс тридцяти одного градусів за Цельсієм. Вітер мінливий, переважно південний, помірний. Вологість повітря у середньому складатиме близько сімдесяти відсотків. Залишайтеся з Мартом, адже тут ми говоримо про Миколаїв та весь регіон. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться вашою думкою про сьогоднішні новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт Т Р К МАРТ Т В. Не втрачайте віру в себе та Україну, а також допомагайте всіма силами нашим захисникам.